Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок сім, другий варіант. Перше завдання – задача. У фермерському господарстві було двадцять чотири гусеничних трактори, а колісних на шістнадцять менше. У скільки разів більше було гусеничних тракторів, ніж колісних? Запишемо умову задачі. У нас були гусеничні та колісні трактори. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Гусеничних було двадцять чотири трактори, а колісних невідомо скільки, але відомо, що на шістнадцять тракторів менше, ніж гусеничних. Ми маємо порівняти, у скільки разів більше було гусеничних тракторів, ніж колісних. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки у господарстві було колісних тракторів. двадцять чотири відняти шістнадцять дорівнює вісім тракторів колісних. За умовою задачі нам відомо, що гусеничних було двадцять чотири. Колісних ми знайшли вісім. Ми можемо порівняти, у скільки разів гусеничних було більше. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три рази. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. двадцять чотири нам було відомо за умовою задачі, поділити на вісім. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двадцять чотири поділити на різницю чисел двадцять чотири і шістнадцять. двадцять чотири відняти шістнадцять дорівнює вісім, двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Відповідь. У три рази більше гусеничних тракторів. Друга задача. У дитячий садок привезли сімдесят кілограмів персиків. Коли протягом шести днів витрачали однакову кількість персиків, то залишилось двадцять вісім кілограмів. По скільки кілограмів персиків витрачали щоденно? Запишемо умову задачі. Було, витратили, залишилось. У дитячий садок привезли сімдесят кілограмів персиків. Значить, це було сімдесят кілограмів. Коли протягом шести днів витрачали однакову кількість персиків, оце ми маємо знайти, по скільки кілограмів. Значить, витрачали шість днів по невідомо скільки кілограмів щоденно. Залишилося ще двадцять вісім кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів персиків витратили. сімдесят відняти двадцять вісім дорівнює сорок два кілограми витратили. Ці сорок два кілограми витратили за шість днів, витрачаючи однакову кількість кожного дня. сорок два поділити на шість дорівнює сім кілограмів.
Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. сорок два ми знайшли першою дією. Поділити на шість. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сімдесят і двадцять вісім поділити на шість. сімдесят відняти двадцять вісім дорівнює сорок два. сорок два поділити на шість дорівнює сім. Відповідь. По сім кілограмів персиків витрачали щодня. Третя задача. Коли першого дня продали п'ять метрів ситцю, а другого в три рази більше, то в сувої залишилося ще дев'ятнадцять метрів. Скільки метрів ситцю було? Запишемо умову задачі. Було, продали і маємо, що продавали два дні. Першого дня продали п'ять метрів, а другого невідомо скільки, але відомо, що у три рази більше, ніж першого. Ми не знаємо, скільки всього метрів ситцю продали, але знаємо, що залишилося ще дев'ятнадцять метрів. Нам потрібно знайти, скільки метрів ситцю було. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Можемо знайти, скільки метрів ситцю продали другого дня. Перша дія. три помножити на три дорівнює дев'ять метрів продали. Тепер знайдемо, скільки метрів ситцю продали за два дні. три додати дев'ять дорівнює дванадцять метрів. Якщо залишилось дев'ятнадцять метрів, а продали дванадцять, то ми можемо знайти, а скільки ж було метрів. дванадцять додати дев'ятнадцять дорівнює тридцять один метр. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. дванадцять – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії дев'ять ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. три додати три помножити на три. три помножити на три – це буде дев'ять, три додати дев'ять дорівнює дванадцять. Ось ми вийшли на це число дванадцять. Додати дев'ятнадцять. Це число нам відомо за умовою задачі. дванадцять додати дев'ятнадцять дорівнює тридцять один метр. Відповідь. тридцять один метр ситцю було. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. До добутку чисел нуль і сім додати п'ятдесят шість. нуль помножити на сім дорівнює нуль, нуль додати п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. До шести додати добуток чисел один і сім. один помножити на сім дорівнює сім, шість додати сім дорівнює тринадцять. вісімдесят один поділити на дев'ять помножити на шість. вісімдесят один поділити на дев'ять дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесят чотири.
Суму чисел шість і один помножити на сім. шість додати один дорівнює сім, сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. вісімнадцять поділити на три поділити на два. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, шість поділити на два дорівнює три. Різницю чисел сім і сім помножити на сім. сім відняти сім дорівнює нуль, нуль помножити на сім дорівнює нуль. До добутку чисел один і вісім додати сорок дев'ять. один помножити на вісім дорівнює вісім. вісім додати сорок дев'ять дорівнює п'ятдесят сім. Від добутку чисел дев'ять і дев'ять відняти шістдесят три. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один, вісімдесят один відняти шістдесят три дорівнює вісімнадцять. Знайти значення виразів. Якщо х дорівнює один, y дорівнює нуль. Перевіряємо. Х помножити на п'ять дорівнює х, якщо х дорівнює один, то підставляємо замість х один. один помножити на п'ять додати один. один помножити на п'ять дорівнює п'ять, п'ять додати один дорівнює шість. п'ять поділити на х, додати х, додати один, х помножити на один, якщо х дорівнює один. То підставляємо замість х один, отримуємо вираз п'ять поділити на один, додати один, помножити на один. п'ять поділити на один дорівнює п'ять, один помножити на один дорівнює один, п'ять додати один дорівнює шість. Y поділити на дев'ять, додати y, якщо y дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль. нуль поділити на дев'ять, додати нуль. нуль поділити на дев'ять дорівнює нуль, нуль додати нуль дорівнює нуль. шістдесят помножити на y, поділити на чотири, якщо y дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль. шістдесят помножити на нуль, поділити на чотири. шістдесят помножити на нуль дорівнює нуль, нуль поділити на чотири дорівнює нуль. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х поділити на сім дорівнює сім. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник сім, частка сім. Х дорівнює сім помножити на сім, х дорівнює сорок дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. сім дорівнює сім.
п'ятдесят шість відняти х дорівнює вісім. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване п'ятдесят шість, різниця вісім. Х дорівнює п'ятдесят шість відняти вісім, х дорівнює сорок вісім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятдесят шість відняти сорок вісім дорівнює вісім. вісім дорівнює восьми. п'ятдесят чотири поділити на х дорівнює дев'ять. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене п'ятдесят чотири, частка дев'ять. Х дорівнює п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, х дорівнює шість. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Накреслити прямокутник, довжина якого п'ять сантиметрів, а ширина три сантиметри. Знайти периметр. Запишемо, у нас довжина п'ять сантиметрів, ширина три сантиметри. Ми маємо знайти периметр нашого прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Щоб знайти периметр прямокутника за відомими сторонами, нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює сума А і Б помножена на два. Підставляємо замість А і Б числа п'ять та три. Суму чисел п'ять і три помножити на два. п'ять додати три дорівнює вісім, вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. Тепер нам треба накреслити цей прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки та креслимо прямокутник із сторонами п'ять і три сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!